Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на нашому дистанційному занятті. І сьогодні ми з вами навчимося ламінувати саме комбіновані вироби, двосторонні вироби. Для чого ми це робимо? Дуже часто виникає потреба у виконанні виробів двосторонніх ламінування, але ці вироби з заготовками нам поступають що різні, тобто різносторонні та з різними малюночками. Да? І що? І нам їх потрібно об'єднати ось таким чином, да? Для того, щоб у заламінованому виробі вони були в одному цілому, тобто в одному елементі. Але ми знаємо, що під час термічної обробки плівки заготовка має що? Має таку властивість переміщатися трошки. Да? І для того, щоб нам максимально зекономити плівочку нашу, максимально зекономити плівочку, ми зараз з вами і пропрацюємо цей момент, а ви його згадаєте і вже на очному навчанні ми в майстерні це все ще раз на практиці пропрацюємо, саме як правильно заламінувати вироби, які є роздрібненими. І зараз ми увагу будемо на стіл. Отже, ми приступимо до роботи за столом у нас. Значить, будь ласка, ось сюди. Так, наводимо. Так. Отже, у нас є два вироби. Да? Вони можуть бути різні. І для того, щоб підготувати їх у двосторонній виріб, да? У двосторонній виріб, ми що робимо? Ми його маємо вкласти у нашу плівочку, да? Перед попереднім ламінанням. Але перед попереднім ламінуванням, вибачаюсь. Але якщо ми просто вкладемо, то цей виріб розсиплеться у ламінаторі і буде нерівний. Тому секретом є ось такий ось звичайний клей-олівець. Ми робимо дві точки схватування, так? І просто скріпляємо цей виріб для того, щоб він не розпався. І далі ми його закриваємо у плівочці, закриваємо у плівочці. Так, закриваємо у плівочці. І що ми бачимо? І виріб уже цільний. Для чого ми використовуємо саме клей-олівець? Для того, щоб якщо ми використаємо звичайний клей ПВА, то що? То будуть такі потьоки, він дуже є рідким. А оцей клей, він не залишає потьоки, і ми зразу можемо використовувати виріб. Ну і що? І ми бачимо, що ми зараз вкладемо аж три вироби, да, для того, щоб зекономити нашу плівочку. І далі зараз перейдемо до ламінатору. Отже, попередньо ми вклали наш виріб у плівочку, що ми його вкладаємо рівномірно, да? Ми бачимо саме відступи, ну, максимально рівномірно, для того, щоб його тоді в подальшому можна було розрізати. Да, можемо ще трошки поправити, але ми вже впевнені, що він у нас не розповзеться під час ламінування, тому що що? Тому що всі ці елементи, вони є склеєними. Ламінатор ми виставляємо на 250 градусів. Да? Ось. Бачимо, що світлодіод уже загорівся ready, тобто готовий. І що? І обережненько, що завантажуємо Завантажуємо вже наш виріб у ламінатор. У ламінатор завантажуємо наш виріб і чекаємо. Да? І чекаємо, що коли він вже буде готовим. Отже, отакий у нас процес. От зараз ми вскриємо поки що плівочку, ми бачимо, що всі вони обклеєні і тримаються. І тримаються завдяки клеєм олівцем. Отже, у нас вийшов після ламінування ось такий готовий виріб. Що саме ми досягли? Яка мета була? Це максимально велику кількість наочності вмістити в один листочок А4 плівочки, в один листочок. І тепер ми бачимо, що у нас 6 заготовочок, 6 заготовочок, 6 наочностей получилося в одній плівочці. Це максимальна економія розхідних матеріалів, які зараз не дешеві. Ну і нові навички. Да? Тепер ми вміємо що робити з вами такі різноманітні вироби. Всім дякую за увагу. На наступних заняттях ми ще роздивимося <clears throat> подібні вироби, але з більшою кількістю елементів та з іншим скріпленням. Дуже вам дякую за увагу.